Сьогодні у випуску найкрасивіші парки світу. Побачимо, де розташовуються ці оазиси урбаністичних джунглів. З'ясуємо, коли їх заснували, та дізнаємося, які із них мають статус найбільших у світі. Ця добірка вас точно здивує. Дев'ята позиція. Публічний парк Бостона, США. Розташований у самому центрі міста та є найстарішим суспільним парком Америки. Його історія починається ще з тисяча шістсот тридцять четвертого року. І лише через два століття він остаточно став громадським місцем для прогулянок та відпочинку. Дуже популярний серед жителів Бостону і туристів. Восьме місце. Гайд Парк, Лондон, Великобританія. Королівський парк знаходиться в центрі міста. Раніше це були мисливські угіддя Генріха восьмого, а в сімнадцятому столітті Карл Перший відкрив парк для всіх мешканців. Тепер це найзнаменитіше місце у Лондоні. Його площа складає чотирнадцять гектарів. Основними пам'ятками парку є статуї Ахіла, музей Веллінгтону та штучне озеро. Сьома позиція. Чжанцзяцзе, Китай. Це відносно нова локація, яка була відкрита у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Територія парку близько тринадцяти тисяч квадратних кілометрів. І тут є велика кількість тварин і рослин. Це місце вражає своїми рельєфами та різноманітністю, а кварцитові скелі, які в середньому досягають восьми сотень метрів угору, роблять парк унікальним і навіть казковим місцем. Саме тут знімалися пейзажі Пандори з фільму «Аватар». Шосте місце. Сади Боболі, Флоренція, Італія. Є одними із найбільших садово-паркових ансамблів Італії. Займають площу сорок п'ять квадратних кілометрів. Це музей під відкритим небом, що покликаний продемонструвати всю могутність, велич та розкіш епохи Ренесанс. Чітке планування парку, розкішні фонтани та скульптури приваблюють сюди людей з усього світу. П'ята сходинка. Койкенхоф, Лісе, Нідерланди. Він відомий чарівними тюльпанами найрізноманітніших кольорів. Їх тут росте близько чотирьох з половиною мільйонів. В парку багато фонтанів, скульптур та мальовничих водойм. Він відкривається щороку наприкінці березня, а наприкінці квітня тут вже проходить щорічний парад квітів.
Четверте місце. Люксембурзький сад. Париж, Франція. Найбільший громадський парк у Парижі. Він був відкритий під час Французької революції наприкінці вісімнадцятого століття. Парк відомий своєю заспокійливою атмосферою. Складається в основному із зелених квітників та газонів, які розділені доріжками. В центрі знаходиться озерце з водою. Тут є понад сто пам'ятників і статуй, а ще є фонтани, дитячий майданчик і музичний павільйон. Третя позиція. Ботанічні сади Сінгапуру були засновані в тисяча вісімсот двадцять другому році як експериментальний парк. В ньому вирощували важливі для економіки культури, такі як какао-боби та мускатний горіх. Сучасний ботанічний сад взяв на себе провідну роль в озелененні Сінгапуру. Розташувався на шістдесяти чотирьох гектарах землі, і вхід до нього абсолютно безкоштовний. Відвідувачі також можуть приєднатися до екскурсії та дізнатися більше про ботанічний сад і його дивовижні рослини. Друга сходинка. Англійський сад. Мюнхен, Німеччина. Цей парк один із найбільших у Європі. Його площа значно перевищує його більш знаменитих колег. Він був створений у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Спочатку планувався як пейзажний парк, без всіляких стежок та доріжок. Але зараз тут розширена паркова інфраструктура, величезна кількість розваг, декілька пивних ресторанів та навіть нудистський пляж. Перше місце. Центральний парк Нью-Йорку, США. Його називають зеленими легенями Манхеттену. Це величезний прямокутник шириною вісімсот метрів і довжиною чотири кілометри. Зелений оазис з озерами, прогулянковими стежками, галявинками, легендарним катком та басейном. Щорічно тут буває близько двадцяти п'яти мільйонів людей. Хоча спочатку він був відкритий тільки для заможних жителів міста.